Чесно кажучи, не знаю навіть, куди пойду. Навірно, пойду на Красіна, там воно саме свіже. Ну, для Дуськи. Для Дуськи. Тому що там воно все переморожуване, все таке в цих магазинах. А тут воно свіженьке. Я, чесно говоря, ну, печінку не буду брати, тому що печінку вона погано їсть. Не знаю, можливо, свинячу б краще їла, ну, погано. Легені нічого і шлунки. А шиї все-таки, хоч і господарі казали, що давали курині шиї, я боюся. От чесно, я боюся, тому що це кісточка, вона така тендітна, ця собачка. Ну його нафіг, лучше хай воно буде. Ось сьогодні дала снідать кашки трошки і трішки залишилося вареного цього всього. Не захотіла, вона ячку не хоче, так повибирала просто-напросто чик-чик-чик. Їй м'ясо все, вона м'ясо поїла з рук і все. Я скажу, що дуже вона кохана у нас, не можна так. Собака повинна їсти і сухий корм, і все. А вона понюхала, ні. Я їй вибрала м'ясо, вона ще так стоїть. Кажу, підійди, вона стоїть, я до неї підходжу, розумієте? Наскільки вона кохана, ми її дуже розбалували, так що треба... Ну, ми її любимо, тому що вона як наша, вона таке, як маленьке дитя, але вона цим користується, дуже користується, я скажу. Отак навіть, іди, я тебе поглажу, іди, потюнька, йду. Стоїть. Треба підійти, а вона стоїть, розумієте? Так що швиденько, розумію, йде гарно, йде все. У магазині, ну, все як завжди, картопля, дивіться, двадцять п'ять біла, картопля рожева тридцять гривень, ну, дешевше стала. Цибуля чотирнадцять сорок. Я за капусту хочу показати, сорок, сорок три гривні, але понюхала, капуста не воняє, вона відразу відчутно, як вона воняє. Пекінська п'ятдесят три, можна пекінську готувати. Синя сорок дев'ять, вона, вона непогана капуста. Фу, це воняє капустою просто. Але вона робить колір дуже такий, знаєте. А ну по чому же? По чому молода капуста, давайте глянемо. Да, я й молода. Ось. дев'яносто сім гривень кілограм. Та така повна, краще, ніж весною ото продають. Прямо така тверда. дев'яносто сім, обалдеть. Часник сто двадцять чотири. Мама казала, часника купити треба вже, бо вже немає. Та такий вроді би твердий, не знаю. Та багато не братиму, чотири головочки візьму. Зараз пакет буде стоїти дорожче, чим те, чим сам часник. Гривня. Так, ну ладно, виберу капустину, бо в мене капусти вдома немає. Мені велика не треба така.
Яка гарна ось. Бо ті салати купувати, вони дуже дорогі. Так. Одна жінка показувала, що цей пакет, якщо кинуть таку воду і оставить, то він розтане, що він з крохмалю. Не знаю, правда це чи неправда, але коштує отакий ру- гривню з чимось коштує. Без ручок дешевше, а з ручками, ну так воно ж одноразове, просто одноразове. Так, вибираю капустину, не знаю яку. Телефон не заховала, дивіться, кабачки свіжі сто двадцять дев'ять. Один кабачок ось хтось зважив сорок гривень. Огірки отакі сто дев'ять гривень кіло. Отакі довгезні сто дев'яносто дев'ять, помідор вісімдесят дев'ять дев'яносто, отакі вісімдесят дев'ять дев'яносто, отакі сто п'ятдесят дев'ять, перець двісті тринадцять червоний і отакий жовтий сто дев'яносто дев'ять. До яблук підійдемо тоді, бо мені треба яблучок взяти. У мене яблучок немає. Значить, гарбуз шістдесят дві гривні. Ось, бачите? Ось гарбузяка такий гарний. Картопля якась відбірна біла, сто дев'ятнадцять, корінь селери сто дев'ять. Обалдеть. Редька. Буряк тридцять чотири митий. Це дуже дорого. А звичайний двадцять гривень. Он. Та що ви самі не помиєте його? Не знаю. Ну, капуста дуже гарна ось ця, така зовні. Ціна на масло, дивіться, я взяла спочатку отаке сімдесят три, а тепер взяла отаке. Годне до ой, двадцять четвертого нуль шостого ми його з'їмо. Хороша ціна на масло. Хороша, да? Та, звісно, ви що. Молоки хороше, так ви ж бачите, вісімдесят два відсотки. Так що взяли. Гарна ціна. А ось пельмені, якщо була б морозилка, дуже гарні пельмені, сорок дев'ять. Ну, мені нема куди їх класти. Бачите, сімдесят дев'ять, сорок дев'ять, шикарні. А маленький котигорошко є чи немає? Ні, коти... Та нічого страшного, котигорошка немає. Ціна одна, а процент же ж вище. Да, да, да. Так, поїхали далі. Яблуки, картошку, таке, таке, масло, картопля, кефір, сир, цукерки, олія, сметанка, сир. Цукерки такі. Сьогодні купила я, бо в мене закінчилася отака сипуча. Сьогодні така акція гарна по, та, по-моєму, по двадцять гривень. Воно однакове майже так. Це купила пакети. Це купила таке для духовки, теж гарне. Ну, ціна, ну не дешево, ціна. Це купила таке рідке мило. Це купила Ви мене чекаєте чи ні? Ні? Отаку купила зубну пасту, хай чисте зуби Дмитро. І капустинка така манюсінька, велику не брала, на сорок вісім, да? Чи скільки там? Да, сорок вісім. Оце те, що я купила. Ні, пакет не потрібен, зараз дам, дам додаток. Так, ну що, ну що, заїхала, купила то конфетку, то яблучко, ну все-таки. Зараз будемо розмовляти. Ви чули, як в Пирятині там гуде все, що ТЦКшника завалив мужик. А воно так і буде скоро. Так і буде скоро, поки вони не будуть, поки вони совісті. Хто вони такі? Вони, вибачте, якщо людину крадуть у рабство, то тих терористів це сама велика стаття, яких забирають людей. Крадуть рабство, в полон, будь-куди, з викупом. З... У нас це не карається. Люди самі будуть карати. Люди будуть карати самі. Отож, тоже, отож і кажу, що купила то, ай, ай, та що такое? Так руку потягло, ти представляєш? А! Хлопців, ну може ж Саша в середу приїде, дай Боже, поки там іспитання будуть, все це вони зробили, поки іспитання будуть проводити там, ну, вистаюватися воно должно все. То може приїде додому, дай Боже, то треба що ж смачного приготувати. Ну, а так, бачите, їхала, королевішні он купила цілу кучу. Я сьогодні взяла навіть попро- попробувати, значить, що я взяла? Я сьогодні пупи, е, легені, останній кусочок. Пупи, легені. А, і взяла ще їй, знаєте, що говяжі хороші такі кості, я їх виварю, і то буде бульйон їй. Кістки ми не даємо. І взяла чотири почки. Попробую їх зварити. Все-таки дівчата кажуть, що почки смачні. Ну, та, там одне м'ясо, правда. Ну, це що ми? Я почки... Один раз я готувала з почками, по-моєму, на все буде добре. Ми готували чи, по-моєму, розсольник. Вимачували в соді, і це правильно, все добре, все смачно, але я не можу. Я не можу оцей бар'єр перебити. Ну, вибачте, хвіст телячий, я їм, він знаходиться візля, біля дупи. Я обожнюю. А шиї не їла жодного разу. Це приготувала індюшичі, індюшачі, дуже смачні, але немає їх. Сьогодні в продажі їх не було. Так що я кажу, що це все, як кажеться, бар'єр, який потрібно так просто самому пригадала. Так, як ми поїдемо? Через город? А що нам в городі треба? Нічого. Я більше не буду ніде зупинятися, тому що грошей немає. Грошей немає, тратити зараз треба підкручувати трішки пояски. Якщо хочеш, щоб твоя мрія якась збулася, треба в чомусь економити. А економити можна тільки на їжі, тільки на їжі, більше на чому. Тому що платити, платити комунальні обов'язково потрібно.
Ну, на машині не можна не їздити, там бензин. Ну, та, я не можу без машини. Маршрутка теж п'ятнадцять гривень. Якщо їхати з двома пересадками, от сто гривень віддай. А сто гривень – це два літра солярки. Хто на машині вже привик їздити, то ніколи не перейде на маршрутку. Ніхто. Так, добре, навірно, я поїду через трасу. А чого через трасу? Є тут же ж об'їзна, хоч і Гамнянська розрита, але вона ж відкрита. Поїду по об'їзній. Уп! Поїду по об'їзній. Тому що по трасі там гарно, але, чесно кажучи, коли робив Простору там магазин на, на Молодіжному, то я засікала їхати через місто або їхати через трасу. То різниця один кілометр. Ну, тільки там же ти поїхав, та, ну, розумієте, там по трасі теж Соснівка, тут, там населене, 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 не поїдеш швидко. Тобто шістдесят, шістдесят. Так, а що це за біда їде перекошена? Мусорна машина. Сміттєвоз. Так, чотири градуса тепла, ось помінялась температура, пікає. Так що їдемо сюди, їдемо додому.